Так, на сьогодні жінка на чистці. Що ми будемо сьогодні тут дивитися? В жінки, як кажуть, вже півжизні прожито. Іде лінії і скачка енергії зараз іде по ногах, по правій стороні, по голові, по лівій стороні. Іде в нас по лінії батька і по лінії мами. Більше йде проблем по лінії мами, а тато як нехватка любві з дитинства. Зараз як будто є, а раніше не було. З мамою з дитинства було добре, а з татом були проблеми по любві. Чи велика надія на батька? Як батько стоїть, як чоловік батько стоїть. Тут проблема ієрархія роду, бо занадто любив батько. І могла мати ревнувати батька. Ну, там пішла ревність від матері. Зараз йдемо туди далі. Так, по колінах жіночі органи, сексуальна чакра, свахісхара, свахісхана, там є пробита, там сидить сущність, яка дергає людину сукуби інкуби. Постоянні проблеми з серцем, постоянні треугольники з самого дитинства. Жінка в треугольниках, чотириугольниках даже. Постоянно в замкнутому колі. Так, багато інформації. Маніпура пробита, аж анахата, любов, таланти. Людина з любов'ю, з талантами проблеми. Голова, таке враження, що вона як будто не живе своїм життям, не своя голова, як немає голови. Живе якесь чуже життя. Живе чуже життя. По аурі пробої йдуть по лівій стороні, по поясниці і по голові. Зараз десь в середині життя вона стояла добре на ногах. З дитинства і зараз погано було, дуже важко було, хитка була ситуація в сім'ї і в родині. Таке враження, що немає сепарації з мамою. Немає сепарації з мамою. Щось з дитиною зв'язано. Собака. Іспух собака. Перекрита дитина. Приход дитини перекрито по лінії мами. Або мама мала мати ще дитину.
І в жінки із-за цього немає дітей. Закриті дороги. На пупку сидить сущність і пробита, получається, сердечна чакра анахата повністю пробита до маніпури. Повністю пробита дира. Постоянні проблеми з любов'ю, любов'ю, конфлікти, любові, чоловіки, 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 одні чоловіки. Батько, починалося і пішло-поїхало. Закриті дороги на таланти, на любов, на фінанси. Закрито. Стосунки гармонійні. Людина не може знайти себе. Не може знайти себе. Це по лінії мами. Прийшло по лівій стороні. Можуть бути проблеми по здоров'ю із-за цього по лівій стороні. Одні проблеми по лівій стороні. Людина не може себе знайти в цьому житті, постійно шукає, не може знайти, проходить, яке розраховується за мамини двіжухи. А тато тут, з татом тут добре все, тут добре, ну тут щось з татом не то. Ну, кажу, на горловій чакрі також сидить, та тут всі чакри майже забиті, всі. І свахісхари навіть не видно. На чакрі сидить. Ну, сущак добре сидить. Не дозволяє людині виявляти. Тут теж немає голови, як немає своєї голови. А навіть всередині життя було як заблоковано енергія землі, не було вже контакту з землею. Не було контакту з жіночою енергією. Жінка жила в ілюзіях і багато напихалося всюди всякого не її цінності, в яких душа понімає, рветься, що щось не то. А туди йде, йде. Ну, це постійно, цю душу постійно валять через сердечну боль, через любов, через чоловіків. Багато полових партнерів є, наказання, наказання є. Зараз людина проходить наказання за свої безпорядочні полові зв'язі, за халатне ставлення до чоловіків, до любові. Це робила так само і мама. І тут не знаю, чи це аборт стоїть, чи це що це за дитина сидить. Її дитина. Або аборт був, або мав би бути. Якщо людина не буде мінятися, не буде мати дітей. Уже вік іде, а дітей треба було б вже давати потомство. Тут сидить крадник, який перекриває тупо пуповиною обмотано. Ну, будемо пробувати. Жінка багато набрала движень через треугольники, понабирала чужих карм, понабирала дуже багато Засорила себе мужиками. Мужики приходять всякими своїми кармами, своїми енергетиками, і вона, не розуміючи цього всього, понагрібала на себе чужих карм, чужих бід. І своїх хватає, треба розгрібати, та вона ще чужі розгрібає. Ну, вроді би добра, наївна жінка, але от та наївність і та різкість, типа, приймання рішень не серцем, бо тому що серце пробите, людина приймає головою рішення, швидкі рішення, наприклад, там поїхати щось зробити, якусь пакость зробити, хопа, а його не виходить, бо голови то немає, там то сидить і їй говорить зовсім інше робити, і вона бігає на усадку цієї сущності. І горлова чакра вішуджа, яка закриває виговорення, висказування. Ну, будемо пробувати призивати рід, призивати наставників, будемо балакати, що дозволять зробити, що вона ще має проходити, тому що тут є наказання, тут є наказання за неправильне розуміння відносини з другим статтю. Є наказання. Бачите, не завжди тут люди в основному самі по собі винуваті, самі роблять собі біди.